В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Дорогі брати і сестри, цього недільного дня ми чуємо розповідь про зцілення десяти прокажених. Які настанови ми маємо взяти з цього читання, щоб втілювати їх у власному житті? Часто це місце з Євангелія сприймається в першу чергу через міркування над тим, що вдячність Спасителю виявив лише один з десяти зцілених. Лише він, отримавши зцілення, повернувся до Христа, щоби подякувати. І справді, цей приклад перш за все спонукає нас ніколи не забувати про вдячність Богові. Цю вдячність ми маємо виявляти не лише тоді, коли отримуємо від Господа допомогу в якихось особливих обставинах, як отримали її хворі на проказу. Адже сам дар нашого життя, все, що ми маємо, це теж привід до вдячності Богові. Тому слова подяки ми вкладаємо з вами в наші ранішні та вечірні молитви. Тому ми дякуємо Богові за їжу, яку ми маємо на своєму столі, та за всі інші дари. Навіть наше головне богослужіння, звершення таїнства Євхаристії, це служіння подяки, бо, власне, цим нашим словом і перекладається з грецької Євхаристія. Але, окрім настанови бути вдячними, це читання дає нам також ще один доказ того, що для Бога немає нічого неможливого. Проказа, на яку хворіли зцілені Господом люди, була у ті давні часи страшною і невиліковною хворобою. Ті, хто був уражений нею, фактично уподібнювались до заживо присуджених на смерть. Небезпека прокази спонукала суспільство виганяти хворих на неї у віддалені, усамітнені місця, від чого ці нещасні люди ще більше і більше страждали. В житті багатьох людей стається так, що страшні біди, хвороби, інші негаразди дуже обтяжують їх. У таких обставинах може здаватися, що немає ніякого виходу, немає порятунку, немає надії на подолання викликів. Але зцілення Спасителем прокажених, як і багато інших чудес, засвідчує, що насправді це не так і безвихідних, без, безнадійних ситуацій немає.
Писання нам свідчить про Бога. Усякий, хто вірує у Нього, ніколи не осоромиться. Вустами пророка Ісаї Господь каже: чи забуде жінка грудне своє дитя, щоб не пожаліти сина утроби своєї? Але і якби вона забула, то я не забуду тебе. Тому навіть у найбільш складних та скорботних обставинах життя ми маємо покладатися на Бога, довіряти Йому і звертатися до Нього, у такий спосіб долаючи спокуси зневіри та відчаю. І як побачили це нині згадувані, зцілені Спасителем із смертельної хвороби, прокажені, так і ми теж зможемо побачити, що правдива довіра до Бога ніколи не буває осоромленою. Також ще один висновок ми можемо взяти з почути нами євангельського читання, а саме, благополуччя земне не є тотожним справжньому благословенню Божому. Зцілилися від прокази десять чоловік, але сповіщення спасіння з вуст Христових почув лише один із них, той, хто повернувся подякувати Господові. Без віри в Бога, без вияву вдячності Йому земне благополуччя є тимчасовим і саме в собі не має ніякої цінності. Євангеліє свідчить, що Бог є добрий і до невдячних та злих. Тому Він благодіє навіть і грішникам. Але це не означає, що Господь схвалює їхній гріх, або що зло, яке вони чинять, не має в очах Божих жодного значення і тому не буде ним осуджене. Як люблячий Отець заохочує добрих та в надії на виправлення злих, Бог турбується про всіх людей. Він дає грішникам можливість, усвідомивши його любов та побачивши його благодіяння, навернутися і пізнати істину. Саме так сталося із самарянином, який, отримавши благодіяння через зцілення від хвороби, утвердився у вірі в Христа і прославив Його. Відтак, окрім здоров'я тілесного, він отримав і те, що є значно більш важливим – це спасіння. Тому нам також слід прагнути не просто доброго стану земного життя, але того, що є важливим для вічності, прагнути спасіння. Всі ці міркування над євангельською розповіддю спонукають нас, дорогі брати і сестри, зміцнюватися у вірі, щоб завдяки цьому також досягти спасіння та блаженного і вічного життя.
Отримуючи благодіяння, ми повинні бути вдячними Богові, який є джерелом всякого істинного добра. А якщо і зазнаємо страждань та потрапляємо в біду, то і в таких обставинах маємо твердо триматися віри в Бога, не впадати у відчай, але покладатися на Господній промисел, який зло раніше чи пізніше зупиняє і наслідки його обертає до добра. Амінь. Слава Ісусу Христу!